Школа, збудована у 60-х роках минулого століття, як тут кажуть, народним методом, без плану та розрахунків, недовго була окрасою села. Вже через декілька років поспіх в роботі дав про себе знати. Фундамент почав просідати, а стіни разом з перекриттям руйнуватися. В той час школу відвідувало понад півтисячі учнів. Трагічний випадок з одним і став тривожним дзвоником для всієї громади.
Коли провалився учень із другого поверху на перший поверх, тоді зібралися всі депутати на сільраді і тоді доручили мені, як депутату, зайнятися питанням про будівництво школи. З того часу і виникла ця проблема. Стан катастрофічно аварійний. Він був визнаний ще у 86-му році таким же станом аварійним. Так він тепер не покращується, все стає хужим.
Косметичні ремонти, які щорічно проводять у школі, і ті завдають чимало шкоди. Трухляві стіни, а школа збудована із дерева, у поєднанні з пластиковою обшивкою класних приміщень – небезпечна комбінація. Деревина запарюється і гниє, через що всередині дихати практично неможливо.
Пластик, дерево гниле, цегла, грибок, ну все царює у цій школі. Уся таблиця Менделєєва майже буде тут присутня.
Небезпека чатує на всіх. Ті, хто навчається на другому поверсі, можуть в будь-який момент звалитися на голову учням поверхом нижче. Керівництво школи вирішило проблему по-своєму.
Зато ми укріпили додатково в цих усіх приміщеннях. От тут, де я на цьому крилі, ми поклали додатково балки за те, щоб застрахувати, тому що ми не маємо права, як казати, зірвати 1 вересня і щоб діточки не пішли в школу.
Школу не врятує навіть капітальний ремонт, кажуть учителі. Її повністю потрібно перебудовувати. От тільки вчителі бояться, щоб і це, як, наприклад, ремонти в класних кабінетах, не лягло на їх та плечі батьків.
Кажу, скажи мамі, хай мама тобі дасть стільки гривень принести на ремонт. Я ж із своєї зарплати не буду в класі робити ремонт. І де та дитина має діватися? Та мама бідна дає, від своєї дитини відриває ту копійку, дає, щоб дитина принесла на ремонт школи, бо треба купити. Держава зовсім нічого не дає. Уже останні роки.
Місцеві жителі розводять руками. Ліс, багатство їхнього села, вивозять в колосальних масштабах, а допомогти бодай відремонтувати школу в держави нема коштів.
Директори ся міняють, діточки ростуть, а школи немає. Ліс вирубали, ліс рубають, а школи немає. Так що це питання треба взяти теж до уваги, тому що ліс вирубають, а нам нічого не залишать.
Неодноразові звернення до районного і навіть державного керівництва досі не почуті, та сільський голова Лопухова запевняє, діалог з владою ведеться. От тільки реальних дій, кажуть місцеві, поки нема. Одні обіцянки.
Прийняті всі відповідні документи, що як вона аварійна, виготовлена проєктно-кошторисна документація на 290 тисяч. Цього року проходить зараз експертиза, і в цьому році вже на 200 тисяч щось будуть робити по будівництву Лопухівської ЗОШ.
Як довго учням доведеться ризикувати кожного разу, сідаючи за парту, поки невідомо. Хочеться вірити, що для влади не потрібно ще одного трагічного випадку, аби розпочати думати не тільки про себе.
Ну, поки що ці балки на них.